Президент Зеленський на Чернігівщині. Зеленський дав достатньо велике інтерв'ю двом журналістам, один з них в військовій формі, на Чернігівщині біля бліндажа. Чому це інтерв'ю важливо для оточення Зеленського в першу чергу? Це перше таке повномасштабне інтерв'ю після тридцять першого березня. Нагадаю, що тридцять першого березня мали відбутися вибори президента, і вони не відбулися. Відбутися мали згідно Конституції. Хтось каже, що після того Зеленський втратив легітимність, це неправильно, некоректно, тому що є інша стаття Конституції, що президент продовжує повноваження до набуття повноважень наступним. Але, як каже юрист Валерій Карпунцов, відбулася криза президентських повноважень, тому що вибори президентські згідно Конституції не відбулися. Тепер вони, коли відбудуться, ніхто вам не може дати відповіді, ну лише коли сам Зеленський захоче написати заяву про відставку, тому що Конституція більше не обумовлює необхідності проведення виборів. Там єдина теза про те, що вибори відбуваються в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Отже, цей термін минув, і все. І інших варіантів якраз немає. Тепер можна бути вічним фактично президентом. Тому це важливе було інтерв'ю фактично для оточення, що повноваження продовжуються, Зеленський от є президентом і нічого не змінюється. Саме тому, якщо проаналізувати це годинне інтерв'ю майже, то якихось сильно нових тез ви там не почуєте. Є певні нюанси, але щось такого, ну, надзвичайно новітнього нема. В той же час, ну, варто зазначити, що сам виступ на Чернігівщині, він мотиваційний. Він засвідчує те, що президент їде в, в зону, виїжджає з Києва більш захищеного, в більш небезпечну зону. Тобто це достатньо сміливий вчинок. І це мотивація для суспільства, для військових, тому що, ну, Чернігівщина, вона наближена до російського кордону, достатньо було багато прильотів по військових базах на Чернігівщині. Тобто це більш небезпечний регіон, аніж захищений центр Києва. Тому, безперечно, це достатньо сильний крок, мотиваційний, сміливий. Це з позитивів. Що можна відзначити з змісту інтерв'ю? Ну, кілька тез, яких ми і раніше чули, вони важливі, про необхідність надання з боку Заходу зброї, снарядів, що нам їх не вистачає. Це Зеленський не втомлюється повторювати, це дуже важлива теза, і цю функцію нагадування Заходу, що нам необхідна зброя, Зеленський виконує достатньо вдало. Так само ми бачимо об'єктивну ситуацію з, з Харковом, який руйнується зараз фашист, фашистами російськими. І тут теж все справедливо. З чим можна трошечки подискутувати? Ну, давайте по тезі, що стосується закону про мобілізацію. Зеленський як нагадує депутатам, що вони повинні в дуже короткий термін прийняти цей закон. Ну, нагадаю, законопроект має досить багато правок про мобілізацію. Ну, перше, в Верховній Раді є більшість президента. Тобто формально «Слуга народу», партія президента має більшість, а коли потрібно, за неї голосують і так звані опозиційні партії, включно навіть з уламками колишньої партії регіонів О П З Ж. Тобто вони підголосовують теж за президентські чи провладні ініціативи. Тобто, в принципі, ну, яке тут нагадування, там і так більшість пропрезидентська. А от теза, що Захід нам стримує допомогу через те, що не проходить цей законопроект, ну, вона несправедлива. Нагадаю, що в західних країнах закон приймаються достатньо виважено, і іноді деякі закони взагалі обговорюються роками. Ну, у нас, звісно, не така ситуація, але ретельне обговорення законопроектів – це норма для Заходу. І е, режим сьогодні на сьогодні, або, як раніше казали, принтер, на Заході неприйнятний. Тому від жодного з дипломатів західних або політиків і не було, я принаймні не чув тези про те, що от не будуть давати зброю чи коштів, поки не буде прийнято закон про мобілізацію. Ну, це дивний закид, чесно кажучи. Не кажучи про те, що мобілізація і так іде. У нас з двадцять другого року мобілізація йде, вона планомірна і вона не залежить від закону про мобілізацію. Вона ж і так тривала і триває. І незалежно від того, коли буде прийнятий закон про мобілізацію. Тому тут радше йде мова про якийсь внутрішній дисбаланс в системі президентського впливу на депутатів, але це їхні внутрішні розборки. І, ну, очевидно, що суспільство зацікавлено просто, щоб всі важливі правки до цього законопроекту були внесені, щоб він відповідав і інтересам наповнення армії, і нормальним суспільним взаємовідносинам. Це щодо законопроекту про мобілізацію. Наступна теза, яка свідчить про певне лінійне мислення, яке у владі є. Тут була теза про так звані Т Ц К.
Я вже спеціально колись записував відео про Т Ц К, відео про Т Ц К, ну зараз ще нагадаю. Ну, начебто, от все, що сказав президент про Т Ц К, воно все правильно. Бо він сказав, ну, не можна та, ображати військових, які в Т Ц К, багато хто з них пройшов війну, вони виконують свою роботу. І тут, тут не посперечаєшся, тобто, ну, військових не можна ображати, вони захисники України, вони виконують свою роботу. Чому ж я кажу про лінійне мислення? Воно взагалі є у нас, у нашої влади, лінійне мислення. Вони не, не сильно, чесно кажучи, мають стратегічне мислення. Я вже не кажу про неординарні якісь кроки. А, якщо є військові в Т Ц К, то, звісно, їх не, не можна ображати. Та. У мене тільки питання, а чому військові в Т Ц К? А ви ніколи не замислювалися? Дивіться, у нас потрібно наповнювати армію. Абсолютно справедлива теза. Армія повинна давати відсіч російським фашистам. Ну, тут, тут же ніхто не буде сперечатися. Це, це наші захисники. Питання в тому, що перезріла вже давно армійська реформа. І як державні органи можуть роздуватися і збільшуватися, так можуть збільшуватися і армійські органи, не тільки штабні, до речі. Якщо не вистачає фронтових частин, не вистачає армійських частин, які безпосередньо дають відсіч ворогу. У мене виникало постійне питання. А чому взагалі в Т Ц К, в територіальних центрах комплектації, повинні працювати військові, а не цивільні? Це не лінійне мислення. От замисліться. Ну які з функцій Т Ц К не може виконувати цивільна особа? Розносити повістки? Фактично це функція листоноші. А, може цивільна особа. Повідомляти військовозобов'язаних про те, що їх чекають в територіальних центрах комплектації. Перевіряти медичний і психологічний стан можуть цивільні. Планувати згідно характеристик військовозобов'язаного, куди його розподіляти в ту чи іншу частину, теоретично теж може підготовлена цивільна особа. Це кілька тисяч людей військових, які працюють зараз не на фронті, а в Т Ц К, з якими є певні там суспільні тертя. Ну, ми ж всі заходимо в соцмережі і бачимо реальні, ну, на жаль, конфліктні ситуації. Ну, то чому ці конфліктні ситуації повинні відбуватися з нашими армійцями? Тому, бо коли президент каже, що не можна дискредитувати військових, абсолютно справедлива теза. Так от діяльність військових в Т Ц К, вона приводить дуже часто до самодискредитації. А це неправильно. То може вивести просто функцію армії з Т Ц К, або принаймні радикально зменшити і зробити це фактично цивільною е, установою, яка повинна наповнювати армію. Бо наповнення армії – це е, ну, наша з вами безпека.
Отже, це нелінійне мислення. Але у владі так не мислять. У них взагалі проблеми, ще раз скажу, з стратегічним мисленням, нелінійним. Спробуємо їм допомогти, принаймні, записом таких відео і поданням ідеї. Я розумію, що від народження ідеї до реалізації в Україні, на жаль, <laughs> дуже великий термін. Ну, ми з вами почнемо обговорювати. Може, колись це і дійде до нашої влади. Слава Україні! Будьте щасливими!